Всім привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні ми з вами із звичайного кефіра приготуємо дуже смачний крем-сир. Для цього нам чи вам потрібно, тому що я вже купила кефір, обов'язково 2,5%, ну можна жирніший, ну не обезжирений. Заморозити в морозилці, я вже заморозила, і ставимо розмерзати при кімнатній температурі. Коли вже кефір ще не повністю він розмерз, але я вже бачу, що він м'якенький там внутрі став, є ще льодинки, але вже можна його виливати і проціжувати. Так як я роблю це часто, у мене є спеціально ситечко мілесеньке для сиру. Я роблю конструкцію і прямо в ситечко висипаю. Якщо у вас немає такого мілкого ситечка або воно металеве, значить беріть любий друшлак і застеліть марлею. І будемо проціджувати цей замерзший кефір. І в такій конструкції залишаю повністю розморожуватися кефір. Маємо 136 грам ніжного такого вершкового сиру, з яким зараз будемо робити гріночки. Вже хліб смажиться, я смажу в тості і зараз покажу вже кінечний результат. Підсмажила тости і поки гарячий хлібчик отак натираю трішки часничком. Якщо ви нікуди не йдете, теж можете так спробувати. А потім вже намащую сиром. Ось і мої тости готові. Можна і червону рибку додати, або з ікрою, хто як полюбляє. У мене сьогодні просто по-домашньому, з солоним огірочком і зеленню. А також у нас залишилася сиворотка, з якої я приготую ще наліснички. Викласти вам таке відео? Пишіть в коментарі.